Планета кіно – це щось.
Давно ми не збиралися разом.
За минуле.
Не думав, що ти прийдеш.
Хотіла побачити усіх разом.
Ми найкращі подружки.
Я ніби знову у школі. Там я була по-справжньому щаслива.
Що це в біса таке?
Ви не лишили мені вибору.
Містер Пітерсон?
Радий бачити вас, хоч і хотілося б, щоб це було за інших обставин. Колись давно я вас навчав.
Це як лазертаг?
Сьогодні останній урок.
Це таймери.
Зніміть це з мене!
Вони герметичні. Народ! Сюди!
Що буде, коли таймер зупиниться?
Він не казав правил.
Які правила, Бобі?
У нього щось за спиною.
Він дав мені це, тому що в мене найменше часу. Вибачте!
Ми в лісі з бомбами на грудях.
Щоб вижити, можна красти одне в одного час.
Що більше б'єш, то більше часу маєш.
Давай, тікай! З друзями не можна так поводитись!
Ми не друзі!
Хтось помер.
Люди так граються.
Відчепись!
Навіщо ви так?
Я не можу їсти глютен, а вбити когось взагалі не здатен.